У Єгипті оголосили новий склад уряду. Посада міністра оборони залишилася за Хусейном Тантаві, що керує армією вже зо 20 років. Фельдмаршал очолював військову раду, найвищий орган влади в Єгипті після повалення Хосні Мубарака та до обрання у квітні нового президента Мохамеда Мурсі.
لأن أنا حقيقة يعني بذلت مع السادة الزملاء والفريق المعاون ليا والأجهزة الرقابية مجهود كبير جدا حتى يتأكد إن إحنا بنختار أفضل العناصر.
Прем'єр-міністр Хішам Канділь сказав таке: "Я, моя команда та вище керівництво держави доклали значних зусиль, щоб вибрати найкращі кандидатури.
وطبعا ممكن نخطئ يعني في شيء، لكن أعتقد إن إحنا بذلنا مجهود كبير حتى نصل إلى هذه التشكيلة.
Звичайно, ми могли помилитися, але зроблена величезна робота. Стосовно питання про посаду міністра оборони, вона залишається за фельдмаршалом Хусейном Тантаві".
السؤال اللي حضرتك سألته كان بالنسبة لوزير الدفاع هيكون السيد المشير حسين طنطاوي إن شاء الله.
Тантаві був одним з найбільших подразників для учасників протестів проти режиму Мубарака. Загалом уряд Єгипту налічує 35 міністрів. Крім Тантаві, ще шестеро з них зберегли свої посади, в тому числі міністр закордонних справ. Три портфелі у братів-мусульман, решта переважно технократи, як і сам прем'єр.